На даному відео ми хочемо продемонструвати вулики-лежаки різних систем, які ми виготовляємо. Тобто це вулик лежак на 24 рамки, вулик лежак на 20 рамок, це дадановської системи, і вулик української системи лежак на 24 рамки. Якщо зупиняючись на цьому вулику лежаку, хотів би продемонструвати вам, наприклад, криша зроблена на завісах, як ви бачите, і під нахилом зроблена у нас спеціально. Відкривається. Тут йде така зажимна планка і потолочок. Тут рамки, це для демонстрації вам показали, що тут рамка, даданівська стандартна рамка під стандартну вощину. Стає. Тобто підрамочний простір, бачите, от який іде, там приблизно іде десь 3,5-4 см. Підрамочний простір от іде. Тепер по вулику, це вулик лежак на 20 рамок даданівський. Накладна криша, в даному випадку пряма без нахилу, з'ємна, без завісів. Так само йде зажимна планка і потолочок. Так, так само розборна, то есть на тих самих стандартах. Стандартну рамку. Далі у нас йде вулик української системи лежак на 24 рамки. Криша на завісах, під кутом, з нахилом. З'ємна планка, зажимна і потолочок. Є розділення під відводки вулику. Тобто все вже продумано, все зроблено для того, щоб було максимально комфортно в ньому працювати.